Питання ідеології в Росії завжди викликало особливу увагу. Проблема ідеології для Кремля знову стала вкрай актуальною з початком війни, тому російська влада намагається знайти ідеологічний вектор Росії. І в цьому випуску ми поговоримо про те, яка ідеологія в Росії, чи існує вона взагалі і в чому її основна суть. Варто почати з того, що сама російська влада, як правило, ніяк не позначає свій ідеологічний курс. Більше того, статтею 13 Конституції Росії встановлено положення про те, що жодна ідеологія не може стати державною, і це гарантує ідеологічну різноманітність. Сама ж влада не встановлює конкретну ідеологію далеко не через конституційні обмеження, вони і так регулярно порушуються, а скоріше з прагматичних міркувань. Без ідеології уряд Росії може змінювати свій вектор і ефективно маневрувати, що безліч разів рятувало російську владу. І так, перейдемо ж до питання того, що сьогодні себе представляє російська ідеологія, її на Заході навіть почали називати путінізмом. Перший аспект, який так чи інакше часто використовується, це концепція євразійства, представником якої є також Дугін. Невідомо, чи Дугін дійсно впливає на Путіна, деякі західні аналітики вважають його ледве не головним філософом президента, проте особисто Путін і російський істеблішмент нерідко звертався саме до ідеї євразійства. Основа євразійства базується на тому, що Росія не належить ні до Європи, ні до Азії у чистому вигляді, а має власну цивілізаційну концепцію. Відповідно до цієї ідеї, Росія унікальна і автономна від інших цивілізацій і має власний шлях. Останній наратив Кремль використовує досить часто для пояснення того, чому Росія у тих чи інших аспектах відрізняється від західних країн. Проте, у чому саме полягає особливий шлях Росії, точно не зрозуміло, оскільки розмови про особливий шлях ведуться у різних контекстах. Як правило, цим наративом прийнято виправдовувати невдачі російського уряду чи просто сумнівні ідеї. Разом з тим виникає концепція особистого місця російського народу у світовій історії. Ідея частково має шовіністичний і ксенофобський відтінок, проте про неї звертався Путін неодноразово, посилаючись на ідеї про пасіонарність Гумільова. У лютому 21-го року Путін заявив, що Росія ще не досягла своєї історичної вищої точки і пов'язав це з унікальним генетичним кодом росіян. Аналітики зауважують, що подібні висловлювання мають навіть якийсь фашистський відтінок, говорячи про росіян як про унікальну націю через своє походження. До теми винятковості російського народу Путін також неодноразово звертався. Апелюючи до великої історії Росії, Путін створює конструкт величі та винятковості росіян порівняно з іншими народами та націями, що також йде у конкретному шовіністичному ключі. Термін «руський мір» також останні 9 років почав активно використовуватися в кремлівських колах, що також передбачає окремий цивілізаційний шлях Росії та її так званих історичних земель. Сам Путін любить посилатися на вкрай правих російських діячів, неодноразово у своїх промовах цитував Івана Ільїна з його відверто фашистськими ідеями.
Наступною важливою складовою ідеології Росії є традиційні цінності. Коротко, сама Росія за 20 років правління Путіна взагалі не відповідає консервативним ідеалам, а навіть навпаки. Путінський консерватизм в основному не йде далі риторики, навіть сам Путін далеко не відповідає ідеалам, що транслює. Проте традиційні цінності займають істотну частину риторики Путіна і підтримуються народними масами як усередині Росії, так і за кордоном. Путін спирається на православ'я, яке стало у повне підпорядкування від Кремля. Воно є найважливішим інститутом у Росії, також нерідко говорить про сімейні цінності та улюблену тему ЛГБТ. Водночас любить СРСР, що викликає дисонанс. Неодноразово заявляв, що на Заході батьків називають не як інакше, як «родитель номер один» і «родитель номер два». Загалом консервативний наратив з анти-ЛГБТ риторикою підтримується масами, тому Кремль це так активно використовує у своїй пропаганді. Нерідко використовується це як лякалка для населення і як агітація на виборах. Росія також використовує цей наратив і на західну аудиторію, залучаючи на свій бік правих різних країн, які бачать у Путіні захисника традиційних цінностей. На це Кремль також серйозно спирається. Опорою ідеології Росії є спільний ворог в особі Заходу, який, за версією Путіна, протягом усієї історії намагався розвалити Росію та її поневолити. Це не так, західні країни були союзниками Росії у світових війнах і навіть рятували її в інші критичні періоди. Проте створення спільного ворога для закріплення авторитаризму – це нерідке явище. В основі російського наративу лежить антиамериканізм, а разом із ним Росія протистоїть усім країнам, які є союзниками Штатів. Наратив про ворожий Захід далеко не новий, Росія його бере з часів СРСР. Правда, в ті часи було чітке обґрунтування ворожнечі із західним світом, ідеологічна боротьба між соціалізмом та капіталізмом, а зараз Захід як ворог Росії більше за інерцією та для звинувачення його у всіх бідах. Разом з цим ворогами протиставляються всі ліберальні країни і взагалі ідеологія лібералізму є ворожою для Росії. Мало того, що всі недружні країни ліберальні, російська влада називає ліберальним режим, який був у Росії у 90-ті роки. Завдяки цьому наративу більшість людей асоціюють цю ідею з різними лихами, які були в ті роки. Цікаво, що Росія одночасно поєднує в собі і суперечливі ідеї, а саме ідеї імперіалізму та антиколоніалізму. Останні теж частково радянський наратив. З одного боку, російська влада постійно апелює до колишньої величі країни та до того, що Росія повертає свої споконвічні землі. Нинішня війна в Україні якраз іде під такими типовими імперіалістичними гаслами. Сам же Путін шкодує як про розпад Російської імперії, так і про розпад СРСР, про часи, коли Росія мала великі землі і вплив у світі. Експансіоністська політика на пострадянському просторі та початок війни логічно вкладаються в цей наратив. У той же час Росія намагається включитися і в антиколоніальний дискурс, звертаючи увагу на західні країни, які раніше володіли колоніями і зараз намагаються контролювати свої колишні землі.
Ця теза нерідко звернена до країн третього світу із закликом їх відмовлятися від західного капіталу та впливу за кордону. Ці тези часто використовував СРСР, щоправда, на відміну від Росії, Союз пропонував ідеологічну альтернативу західному капіталізму. Взагалі весь антиколоніальний дискурс будуватиметься ще навколо однієї улюбленої теми російського уряду – побудова багатополярного світу. У цьому плані Росія знаходить підтримку серед африканських та азіатських країн. Мілітаризм був завжди частиною сучасної російської ідеології. Російська влада ще до війни активно хизувалася передовим озброєнням Росії та наявністю ядерної зброї, за допомогою якої можна знищувати цілі континенти, та й загалом російською армією та її інтервенціями. У свої часи кампанія у Сирії висвітлювалася досить активно. Крім цього, найважливішим історичним міфом для Російської Федерації було обрано 45-й рік, а саме перемогу СРСР у Другій світовій. Парада перемоги, що проводилася щорічно за Путіна, стала важливою атрибутикою його правління, коли щороку на центральній площі Москви проводять військовий парад із демонстрацією можливостей російської армії. Створюються й організації дітей військового характеру, що властиво мілітаризованим суспільством. З початком війни налягання на мілітаризм у рази посилився, і військова тематика стала центральною в образі сучасної Росії. Економічний вектор Росії було обрано досить балансуючий. З одного боку, у Росії є явні риси ринкової економіки, з іншого, економіка досить сильно зарегульована, а найбільші підприємства перебувають у руках держави. На своєму нещодавному виступі до річниці війни Путін досить велику увагу приділив економічному блоку. Як зауважили журналісти, промова була спрямована на те, щоб задобрити одразу всі верстви населення. На ній Путін одночасно обіцяє масу соціальних гарантій для громадян, підвищення мінімальної зарплати, виплати для військових тощо, водночас робить заявку і про невтручання у бізнес-сферу. Справді, Кремль намагається балансувати в цьому ключі, і владі це вдається досить ефективно. Центральним поняттям у російській політиці стало поняття патріотизму. Тема патріотизму постійно підіймається серед російських політиків та пропагандистів, проте саме розуміння патріотизму у Кремлі своєрідне. Під патріотизмом мається на увазі безперечна підтримка власного уряду, що б не відбувалося. Такий наратив насправді став важливою складовою путінського режиму, і він чудово спрацював на тих, хто сумнівався з початком війни. Деякі дослідники зауважують, що в цілому Кремль використовує принцип реалполітік для власного курсу, тобто, по суті, відмовляється від однозначної ідеології і сповідує прагматизм без принципів та ідеалів. Як бачимо, в сучасній Росії немає жодної систематичної ідеології, а лише деякі положення, що періодично змінюються або по-різному трактуються. Проте якийсь контур ідеологічний таки існує. Полягає він у євразійстві та усвідомленні Росії як окремої цивілізації, спирається на мілітаризм та традиційні цінності, принаймні риторично, має в собі риси як правих, так і лівих, але нерідко все зводиться до звичайного принципу реалполітік. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.